У 90-х роках на телеканалі Fox Kids транслювалися численні мультсеріали, створені за мотивами коміксів Marvel. Серед них були пригоди Залізної людини, Неймовірного Халка, Фантастичної Четвірки, Людини-Павука та Людей Ікс. Деякі з цих шоу нині майже забуті, хоча колись мали популярність, а інші стали справжньою класикою. І саме про один із таких культових проєктів і його продовження сьогодні і піде мова. Я передивився X-Men: The Animated Series, щоб пригадати деталі перед переглядом X-Men 97, який є прямим продовженням оригінального мультсеріалу. Канонічність. Серед усіх згаданих вище проєктів історія про людей Ікс, на мою думку, вирізняється найбільше. Цей мультсеріал, як на мене, є найканонічнішим. Саме він найточніше передає дух і зміст оригінальних коміксів. Хоча і інші адаптації заслуговують на увагу. Саме тут екранізація вийшла найближчою до першоджерела. Сюжетні лінії на кшталт саги про Фенікса і Темного Фенікса, днів минулого майбутнього та інші – усе це вдало перенесено на екран. Якщо вам не хочеться занурюватися у комікси, перегляд цього мультсеріалу стане чудовою альтернативою. Звісно, мультиплікатори не втримались і трошки додали від себе, однак усе залишилось у межах грамотної телевізійної адаптації. Мальовка і музика. Коміксами тут пахне буквально з усіх боків. Постановка, самі сюжети і їх логіка, персонажі, а також, звісно, мальовка самого мультфільму. З останнім таки зовсім все настільки добре, що ви можете взяти комікси 80-х-90-х років, відкрити їх на середині і порівняти з малюнком у мультсеріалі. Відмінності будуть, але загальний стиль витримано просто чудово. Хоча мемних кадрів нагенерувати простіше простого. Звісно, варто зробити велику знижку на час. Так, анімація тут, скажімо прямо, біднувато, особливо в половині серії останнього сезону оригінального мультфільму. Там творився справжній трешачок. Створюється враження, що я дивлюся мультфільм не 90-х, а 70-х або навіть 60-х років. В принципі, все це можна списати на два фактори. Перше – це вік, що логічно, і друге – бюджет. Адже, наприклад, у «Людині-павуці» рухи героїв виглядають набагато краще. Окремо варто відзначити і чудовий саундтрек серіалу. Його ви будете чути в інтро кожної серії, а також під час епічних сцен битв, хоч і не в кожному епізоді. Це якраз той випадок, коли музична тема проєкту западає прямесенько в душу.
Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із 5 слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності, та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Персонажі. Персонажі в цьому серіалі прописані чудово. Майже всі члени команди отримали хоча б одну серію для свого розкриття. Там або розповідатимуть минуле персонажа, або дають персонажу епізод, у якому він або вона діє самостійно. Крім того, багато героїв тут чудово пов'язані один з одним. Їх долі переплітаються і дають іноді дуже цікаві сюжетні повороти, яким позаздрили б багато мильних опер. Сам серіал навіть кілька разів жартує з цього приводу. Що вже говорити про взаємини персонажів, для того, щоб розібратися в яких потрібно постаратись. Найкращим героєм я особисто вважаю Росомаху, ну що не дивно. Він тут не тільки має одне з найбагатіших на події минуле, повне драмою, але і загалом цікавий характер. Іноді Logan навіть може вилаятися або просто ляпнути щось, з чого можна голосно посміятись. Є в ньому щось і затишне, хоча і звірячий дух самого Росомахи далекий від цього поняття максимально. Ще мені подобається Звір і Гамбіт. Вони також мають свої унікальні манери поведінки та фразочки, які легко запам'ятовуються. Перший постійно цитує класичну літературу і поводиться дуже тактовно, тоді як другий сипле французькими словами і іронізує. До речі, подібну поведінку запозичив Гамбіт у фільмі «Дедпул і Росомаха», де Гамбіта нарешті зіграв Ченнінг Татум. Шельма і Шторм також мають свій шарм. Вони обидві дуже сильні і надзвичайно чарівні жінки. Ну а Шельма, мабуть, отримала найбільше розкриття, пов'язаного не тільки з особистим минулим, але й з деякими іншими культовими персонажами Людей Ікс. Дует із Джин Ґрей і Циклопа – це класична сімейна пара з усіма витікаючими наслідками. Вони обидва люблять один одного, і це постійно розігрується в сюжеті, коли Скотт намагається врятувати Джин або навпаки. На них будується багато любовних ліній серіалу, але що радує, ці лінії на них не зациклюються. Професор Ікс тут поданий дещо ідеалістично, хоч він і каже, що зробив багато помилок, але нам показують скорше протилежне, якусь ідеальну людину. Ну і найменше, мабуть, мені сподобалася Джубілі. Їй серіал приділив дуже мало часу, її сили толком не розкриті, як і всі інші аспекти персонажа, хоча перший епізод всього шоу зосереджується багато в чому саме на ній.
Насправді не зовсім так. Джубілі тут, здається, є прихованим головним героєм, коли через персонажа показують багато подій, щоб глядач асоціював себе з нею. Але от сам персонаж, на мою думку, від цього страждає. Ми дивимося її очима, але про неї саму навіть і не думаємо. За межами команди хотів би відзначити Кейбла і Бішопа, двох мандрівників у часі, які постійно метаються туди-сюди, щоб виправити своє похмуре майбутнє. Мені, як любителю цієї тематики, було дуже цікаво спостерігати за їхніми спробами, особливо в дитинстві, тоді це мене захоплювало ще більше. Зі злодіїв тут виділяється троє – Магнето, Злидень і Апокаліпсис. Особливо мені найбільше сподобався Магнето. У нього найясніша мотивація і сам персонаж багатогранніший, ніж інші. Шкода, що його минуле так і не показали. На відміну від Злидня, який єдиний з трьох отримав епізод з власною предісторією, детально демонструючи, як він став тим, ким став, інші ж просто на словах це проговорюють. Апокаліпсис викликав змішані враження. Мені він здався найбільш нудним з усіх трьох, але при цьому більше цікавих сюжетів пов'язане саме з ним. Такий ось парадокс. Тематика і проблема. Основною темою людей Ікс з самого початку була алегорія на сучасне суспільство, де одну касту людей постійно гнобили за їх непохожість. Це було особливо актуально, коли команду тільки створили у 60-ті роки. Але і сьогодні це має місце, хоч і з дещо інших причин. У мультсеріалі через наявність у персонажів надздібностей все це піднято до абсолюту. Кожне похмуре майбутнє неминуче пов'язано з якою-небудь війною, і найчастіше з війною людей проти мутантів. Саме із цим намагаються боротися наші персонажі, постійно щось виправляючи. Якщо розглядати такий сюжет в вакуумі, то він цілком працює. Але якщо згадати, що події розгортаються у світі, де крім мутантів існує і величезна кількість інших суперлюдей, від того ж Людини-Павука до Халка і інших, то все це починає виглядати дещо смішно. Який сенс боятися і ненавидіти мутантів, якщо будь-яка людина в будь-який момент може отримати суперсилу? Та й уже багато хто її отримав, незважаючи на наявність чи відсутність гена X. Ну, або з космосу прилетять вороги, або ще щось трапиться. Це загальна проблема всіх коміксів. Мультсеріал про людей Ікс 1992-1997 років недарма отримав свій культовий статус. Мультиплікатори відмінно попрацювали над адаптацією історії своїх персонажів, як особистих, так і загальних. Проект сміливо можна рекомендувати всім фанатам Marvel, як старим, так і новим. І незнайомим з цією франшизою людям також. Це цілком самостійний, цілісний і захоплюючий мультсеріал.
А, ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Marvel та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм, або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим із вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику. Нове бачення. Через майже 30 років після завершення оригінального мультсеріалу поточний власник прав на персонажів Marvel, компанія Disney, вирішила створити новий сезон X-Men The Animation Series і назвати це диво X-Men 97. Дуже складно створити щось, що було б гідне оригіналу. Потрібно врахувати дуже багато факторів: персонажі, загальний канон, стиль тощо. В іншому випадку ви ризикуєте не лише викликати гнів фанатів, але й зруйнувати улюблений ними всесвіт, залишаючи тінь на оригіналі. Загалом творцям X-Men 97 вдалося створити проект, який чудово доповнює старий серіал і деякими аспектами навіть перевершує його. По-перше, це сюжет. У продовженні автори трохи змінили структуру, тепер вона більш цілісна, і весь сезон сконцентрований на одному загальному сюжеті, майже забувши про застарілу формулу один сюжет на один епізод. Майже, тому що пара-трійка епізодів все ж вибиваються з загальної лінії і розповідають про дещо інше. Хоча навіть так, загальний сюжет на фоні присутній, не даючи і шансу про нього забути. Крім того, сам сюжет став жорсткішим. У X-Men 97 з'явилися реально жорстокі сцени, в яких персонажі отримують серйозні травми і хтось навіть гине, чого не було в оригіналі. Очевидно, що рейтинг продовження вже не такий дитячий. По-друге, це персонажі. Практично всі вони зберегли свої характери і логічно продовжили свої історії. Невеликим винятком стала лише Шторм, яку безглуздо позбавили сил на кілька серій і показали її боротьбу з якимось незрозумілим демоном. Однак її історія тут іде разом з невеликим розкриттям кузнеця, персонажа, який часто з'являється в сюжеті майже з першого сезону оригіналу, але залишався він загадкою. Тут про нього трохи розповіли, і він, судячи з кінцівки, буде важливий у подальшому.
Крім того, X-Men 97 не забув і про Джубілі. А як я говорив раніше, в оригінальному мультсеріалі вона мені не дуже сподобалася і залишилася нерозкритою. Тут їй дали цілий особистий епізод і ще трошки часу. А враховуючи, що серій у продовженні всього 10, це вже немало. Новий персонаж Sunspot. Він також вийшов хорошим. Він чудово доповнює Джубілі і навіть допомагає їй розвиватись. Кейбл також отримав свою передісторію. Тепер ми знаємо, хто він і звідки взявся. По-третє, канонічність. Раніше я говорив, що оригінальний серіал дуже багато взяв із коміксів і чудово їх екранізував. Тут автори пішли тією ж дорогою, взявши багато важливих сюжетних моментів із оригінальних коміксів, які виходили вже після завершення старого мультсеріалу. Навіть мальовка проекту, яка помітно змінилася в порівнянні з оригінальним мультсеріалом, теж канонічна. Просто тепер вона відповідає не коміксам 80-х-90-х років, а більш сучасним виданням. Особливо мені вона здається дуже схожою на Uncanny X-Men 2013 року, де за малюнок відповідав Крис Бачало. Але тут я можу помилятись, оскільки відмінностей вистачає. До речі, про мальовку. Все в ній круто, за винятком одного моменту. Навіщо було фарбувати губи чоловічим персонажам? Особливо Магнето і професору Ікс. Не знаю, чи був це елемент повістки або просто таке рішення художників, але виглядає це максимально крінжово. Ну, якщо ви розумієте, про що я. Нова якість. Також покращилась загальна якість, що не дивно, враховуючи прогрес і бюджет. Анімацію навіть порівнювати зі старим мультсеріалом не варто. Це все одно, що виставляти немовля проти боксера. Також у мультсеріалі з'явилася крута постановка, особливо в першій серії, де в загальній сцені битви герої навіть почали комбінувати свої здібності, чого не було або майже не було раніше. Ну і фінальна битва також вийшла дуже крутою. Мені ще сподобалося, як творці обійшлися з інтро серіалу. В оригінальному проєкті це була фішка мультсеріалу, що залишалася незмінною майже всі 5 сезонів. Лише в останньому вступний ролик трохи змінили. Тут же інтро змінюється в кожній серії, заміняючи діючих персонажів епізоду. Шторм втратила сили? В інтро наступної серії її не буде. Професор полетів з землі? Ну ви зрозуміли. Але найбільше мені сподобалася середина сезону. Там відбувається дуже масштабна, важлива і трагічна подія, яка кардинально змінила розклад сил у світі. Якщо згадати старий мультсеріал і всі його подорожі у часі, то можна сказати, що саме всередині X-Men 97 нам показали стартову точку всіх проблем, раніше показаних в різних варіантах майбутнього. Те місце, звідки все почалось. І, можливо, в подальшому ми будемо знову намагатися все виправити, адже подорожі у часах в Людях Ікс далеко не завершені.
Кінцівка. Кінцівка сезону вийшла епічною. Не сама битва, хоча вона теж, а те, що було після неї. Очевидно, що далі подорожей у часі стане більше. Нам ще глибше розкриють Кейбла і нарешті Апокаліпсиса, одного з трьох основних антагоністів всього мультсеріалу, ще з першого його сезону в далекому 1992 році. Тут дуже важливо, щоб творці майбутніх сезонів зберегли баланс. Тематика подорожей у часі – це дуже крихка річ. Якщо правильно нею розпоряджатись, то вона дуже легко захоплює і вражає глядача. Але варто трохи переборщити, і це відразу всіх заплутає, відвернувши від себе аудиторію. І якщо мультиплікатори якимось чудом змогли створити хороше продовження, то тепер до всіх вище зазначених факторів додається ще один. Підсумок. Це гідне продовження. X-Men 97 вийшов гідним свого оригіналу. Десь він просто добре працює, а десь навіть закриває недоліки старого проекту. Саме так і потрібно воскрешати франшизи, а не як це зробили ті ж Дісней з тими ж «Зоряними війнами», наприклад. В цьому плані X-Men 97 – це якщо не унікальний, то дуже рідкісний випадок, і за це мені хочеться подякувати його авторам. Сподіваюсь, що вони і надалі не опустять планку якості, а можливо навіть піднімлють її, згадавши, наприклад, і про Людину-павука, якого мельком показали тут в останніх серіях. Ну що, друзі, а вам які Люди Ікс більше сподобалися, старі чи нові? Або ви, як я, кайфанули з усіх? З вами, як завжди, був Нікіта, і ми потопали відпочивати.